Тоді як між п'ятим і шостим поколінням Гольфа можна поставити знак рівності, оскільки обидва використовували однакову платформу і схожі технології, Golf сім – це зовсім інша історія. У сьомій варіації Volkswagen Golf отримав нову платформу ем к'ю бі, добре відому за іншими моделями концерну. Під капотом з'явилися нові двигуни, майстерні, що обслуговують корпоративні автомобілі, і самі водії позитивно відгукуються про цю модель. Поки що Volkswagen Golf сім не створює серйозних проблем, проте деякі несправності зустрічалися. Чим здивував, а в чому зберіг характерні риси, на що варто звернути увагу при купівлі і в процесі експлуатації породистого законодавця моди в своєму класі Golf сім. Розбираємось. Двигун один і два T S I на початку виробництва мав проблеми з регулятором фаз Г Р М до дві тисячі п'ятнадцятого року. Офіційні сервіси міняли фазорегулятор за гарантією разом із регулюючим клапаном. Варто перевірити, чи була заміна в автомобілі, який вас цікавить. Volkswagen усував дефект безкоштовно до дві тисячі двадцятого року. Загальною проблемою, що турбує мотори один і два та один і чотири T S I після ста - ста п'ятдесяти тисяч кілометрів, є збільшення витрати масла. Причина – закоксування і залягання кілець. У дві тисячі чотирнадцятому році з'явилися модернізовані кільця. У рідкісних випадках при руйнуванні поршнів справа доходить до задирів на стінках циліндрів. Через сто - сто п'ятдесят тисяч кілометрів уваги може потребувати актуатор турбокомпресора, його шток клинить або з'являється люфт. Усі згадані мотори мають проблеми з водяним насосом, який не витримує встановленого виробником інтервалу в двісті десять тисяч кілометрів. Його краще замінити разом із ременем Г Р М уже через сто - сто двадцять тисяч кілометрів. Потужніші турбомотори один і вісім і два і нуль T S I, лінійка Е А три вісім третього покоління, зарекомендували себе непогано. У них більше немає схильності до підвищеної витрати оливи, а проблема накопичення нагару на впускних клапанах вирішена за допомогою додаткової форсунки. Водночас зустрічається втрата охолоджувальної рідини через модуль регулювання температури. Термостат – неточний термін, оскільки до складу модуля входить і водяний насос. Перед покупкою версії G T I та R з двигуном два і нуль T S I слід перевірити історію обслуговування і стан приводу Г Р М. Хоча термін служби ланцюга і збільшився, але ризик передчасного розтягування все ще існує.
Останні двигуни один і нуль та один і п'ять T S I, теж серії Е А два один один, поки що не створюють проблем. Однак слід пам'ятати, що півторалітровий турбомотор має складну конструкцію, яка в майбутньому може завдати неприємностей. Зокрема, сажовий фільтр та система А С Т, що відключає циліндри, коли двигун працює на низьких навантаженнях. Дану систему має і частина моторів один і чотири T S I. Непогано показали себе і дизельні агрегати з нової серії Е А двісті вісімдесят вісім, втім без інцидентів не обходиться. Типова проблема турбодизелів об'ємом один і шість та два і нуль літри – невисокий ресурс пластикового насоса охолоджувальної рідини. Крім того, трапляються проблеми з натягувачем ременя Г Р М. Після заміни старого натягувача виробництва Gates на продукт компанії Dayco проблема більше не повторюється. Разом з ним слід замінити і ремінь. У дволітровому дизельному двигуні передчасно закінчується подушка двигуна з боку коробки передач. Механіки так само відзначають випадки прогару прокладки під головкою блоку циліндрів дизельного два і нуль T D I після ста тисяч кілометрів пробігу. Виною тому агресивне водіння і занадто тонка прокладка. Вона тонша порівняно з двигунами попередніх серій. Вартість ремонту тут досить висока. Серед типових несправностей дизельних агрегатів слід відзначити забитий фільтр сажі Д П Ф. Іноді його можна очистити. Останній елемент, який іноді підводить – електромагнітні форсунки Bosch. Насамперед, у популярних версіях виявилися не дуже довговічними підшипники механічної коробки передач. Коробка або мінялася за гарантією, або більш-менш успішно ремонтувалася. Якщо в автомобілі встановлена коробка передач з подвійним зчепленням Д С Г, то слід оновлювати трансмісійну рідину кожні шістдесят тисяч кілометрів. У випадку з шестиступінчастою коробкою вартість залежатиме від того, чи використовується оригінальна олива або замінник. Фільтр слід встановлювати тільки оригінальний. Витрати на оновлення рідини в семиступінчастому роботі менші. Тут в механічну частину коробки і мехатронік масло заливається окремо. Спокійна манера водіння істотно продовжить термін служби мехатроніка, комплекту зчеплення і двомасового маховика. Найчастіше маховик і зчеплення доводиться оновлювати після ста - ста п'ятдесяти тисяч кілометрів пробігу. Мехатронік зазвичай витримує понад сто п'ятдесят - двісті тисяч кілометрів.
У разі ремонту витрати виявляються немаленькими. Буде це мехатронік, зчеплення, двомасовий маховик. Для збереження плавності роботи Д С Г необхідно своєчасно проводити адаптацію зчеплення. Додаткових витрат потребуватимуть повноцінні повнопривідні модифікації фор моушен. Оновлення масла в муфті Haldex необхідне через кожні шістдесят тисяч кілометрів. Разом з ним варто замінити і фільтр, хоча виробник цього і не рекомендує. Передня підвіска Golf сім – це незалежна підвіска типу Макферсон з телескопічними амортизаторами, пружинами та поперечними стабілізаторами. Вона забезпечує хороший комфорт і керованість. Задня – незалежна підвіска типу Multilink з телескопічними амортизаторами, пружинами та поперечними стабілізаторами. Вона забезпечує такий же комфорт і керованість на високих швидкостях. Виражений шум у районі задньої осі зазвичай видають несправні амортизатори. Характерно для дорестайлінгових машин. Сайлентблоки передніх важелів ходять понад сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Сайлентблоки задньої підвіски ще більш витривалі. Кузов Volkswagen Golf сім виготовлений з високоміцної сталі. Він має стійку до корозії конструкцію і забезпечує високий рівень безпеки в разі зіткнення. Але у вікових екземплярах нерідко виявляється спучування лакофарбового покриття в районі стику заднього крила і бампера. Сліди початку корозії часом спостерігаються і в місцях відколів над вітровим склом. Салон просторий і комфортабельний, він оброблений якісними матеріалами, такими як м'яка тканина або шкіра, хоча деякі власники повідомляють про скрипи в салоні. Приладна панель лаконічна та інформативна, оснащена аналоговими приладами і цифровим дисплеєм. Багажник має об'єм триста вісімдесят літрів, він збільшується до тисячі двохсот сімдесяти при складених задніх сидіннях. Незважаючи на численні побоювання з приводу чергової нової моделі, здається, що Volkswagen цього разу попрацював добре. Сьоме покоління хетчбека тримається гідно, а двигуни не доставляють багато проблем. Щоправда, вартість більшості ремонтних робіт перебуває на високому рівні. Перед покупкою варто перевірити сервісну історію примірника, який вас цікавить, оскільки вона має величезне значення.